Він був свідком боротьби темношкірих за свої права, і тим не менш наразі він проявляє такі неоднозначні прояви расизму, сексизму і всіх інших, ну, принаймні так здається.
Це цікаве питання, так. І в Америці також багато про це говорять. Але тут, знаєте, на що варто звернути увагу? Це не такий класичний расизм, який панував в Америці, наприклад, в часи сегрегації. Те, що ми спостерігаємо сьогодні, це називають нативізм, нейтивізм. Тобто він расист, але по відношенню до чужих, а не до своїх. І, відповідно, темношкіре населення, латиноамериканське населення, але які проживають в Америці вже давно, вони, ну, принаймні з точки зору цього пояснення, можуть бути своїми. А, наприклад, білі українці – ні, українці чужі. Тому зараз ось в межах цієї, не знаю, політики його ми бачимо, що йдуть розмови про те, щоб там депортувати 200 з гаком тисяч українців. Я не думаю, що це відбудеться, але такі розмови йдуть, і нібито який же ж тут расизм? Ми ж білі так само за кольором шкіри. А ось відчуття, що ми чужі, так. І ось складається враження, що для Дональда Трампа і, відповідно, для його оточення, і, мабуть, для великої кількості громадян США важливо, не якого ти кольору шкіри, а що ти тут чужий або свій. Хоча країна сама по собі побудована іммігрантами. Ну, там в декларації про незалежність, в одному з перших документів новоствореної держави, говорилося, що ми засуджуємо політику Георга III за те, що він обмежував міграцію. Це ще було наприкінці XVIII століття. А тепер Трамп фактично намагається звинуватити мігрантів незрозуміло в чому. Хоча це теж не вперше. Пам'ятаєте ці розмови про те, що вони там в Спрінгфілді їдять котів, їдять собак? <laughs> Ну, це нісенітниця. Але так само, здається, десь там в 24-му році, ну, в 20-х роках писали, що італійці їдять котів, їдять собак. <laughs> Ось це таке прояви, я не знаю, не расизму класичного, що там ти іншої раси, ми до тебе гірше ставимося. Ці речі, очевидно, також 100% були в американському суспільстві і, очевидно, мабуть, залишаються в деяких ось прошарках. Але назвати Трампа ось таким класичним расистом не можна. Я думаю, це було б неправильно. А ось як таким нативістом, так як зараз це можуть охарактеризувати, може бути.